Для посадки капусти роблю ямки в шахматному порядку, поливаю. Пусті ямки. Розсаду поливати не потрібно, не потрібно її мити, тому що вона буде так, ну, не дуже хорошо приживатися або хворіти. Розложую розсаду і закопую. Для посадки вибрала я три сорта. Мої найулюбленіші — це харківська, вона гарно переносить жару, амагер, вона, ну, всі вони гарні до квашення. І найулюбленіша моя розсада — це агресор. Нідерландська селекція, я думаю, вона не потребує реклами. Мені вона дуже подобається. Гарних нам всім врожаїв!